Ну що ж, нарешті цей день настав. Я вас вітаю, шановні. Можливо, цей день війде в історію, стане історичним в розвитку нашої космонавтики. Тут ось мої колеги, які зібралися в студії УТН і зараз чекають старту американського космічного корабля, пропонують одразу встановити 19 листопада як день української космонавтики, чи то астронавтики, бо все ж на американському кораблі летить наш космонавт. Ну, дай Боже, щоб все було добре сьогодні. Будемо зараз чекати старту. Дуже мало залишилося часу до цього старту. Ми вже маємо зв'язок із космодромом на мисі Канаверал. Зараз там наші спеціальні кореспонденти, які будуть вести прямий репортаж із старту, про старт космічного корабля. Як не дивно, цей прямий репортаж вестиме жінка. Як на моїй пам'яті, це перша, хто розповідатиме в прямому ефірі про старт космічного корабля. Отже, Ольга Скотнікова. Зараз вона мене чує. Добрий день, Олю.
Добрий вечір у Києві, і зараз, ну, такий вже день у Сполучених Штатах.
Київ вечір, у вас там тільки за полудень. Як погода?
Угу. Ну, погода чудова, температура близько 20 градусів, але вітер з океану, і тому така свіжа-свіжа погода. Зараз переді мною лічильник, який вже вімкнувся. Зараз 7 хвилин 4 секунди до старту.
Нам зараз показують, очевидно, цей мис Канаверал.
Угу. Я думаю, до вас іде картинка, так, по монітору?
Так.
Ви бачите, що тут відбувається?
Легендарне місце, мис Канаверал.
Так. Ви знаєте, перше переоблаштування на мисі Канаверал, яке взагалі знаходиться у субтропіках, проходило ще у 1949 році, коли президент Гаррі Трумен був президентом Сполучених Штатів. Це була своєрідна така трансформація. Було засновано дослідницький полігон для випробування ракет далекого радіусу дії. Тоді це було ідеальне льотовище для випробування ракет і майже безлюдна місцевість.
Військових, звичайно.
Так. Вона давала можливість персоналу досліджувати, заправляти і запускати ракети без будь-якої небезпеки для населених пунктів. Вони так злітали ніби, ну, над водою, а над населеними пунктами. Клімат також найбільш годиться для цілорічного запуску ракет. Стартові майданчики розташовувалися так, що ракети злітали над водою і населені пункти тоді не страждали.
T minus 6 minutes and counting.
Перший запуск...
Олю, ми зараз бачимо зараз
Ага.
Preparing now to start the flight
шатл.
Так.
recorders.
Космонавти за скільки годин зайняли місце в кабіні корабля? Ти не в курсі справи?
Принаймні, нам йшла картинка по монітору, коли, значить, уже закривалося все і коли вони вже були на своїх місцях, ну, приблизно десь за 1,5 години.
За цим годинником, який стоїть перед нами, лічильник такий.
І вам вдалося хоча б по телефону чи відеотелефону, як там можливо в Америці, поспілкуватися з Каденюком, чи це було неможливо?
Ну, перше, космонавти на такому, я б сказала, строгому карантині. І там працювала спеціальна така плаваюча камера від НАСА. І по цій камері можна було чути те, що вони говорять. Я думаю, якщо ви дивилися наш сюжет у новинах, то бачили, як Леонід Каденюк вітав усіх, він там махав рукою, посміхався. Але коли наша знімальна група кричала «Леонід Каденюк, Леонід Каденюк», коли він йшов уже у вертоліт, який їх відвозив, то він повернувся радісно, дуже так посміхався до нас.
T minus 5 minutes.
Тобто він почув рідну мову.
Вон ми бачимо табло 4:50 50. Це готовність до старту.
Так. Угу. Я не знаю, 4:41, 4:41, 4:40.
За скільки приблизно?
Я не знаю.
Від вас скільки приблизно кілометрів корабель зараз стоїть?
Ну, стоїть він від нас приблизно в 5 милях, в 5 милях від нас. В кілометрах, якщо я не помиляюсь, близько 9 кілометрів, так це буде.
Можливо, нагадаємо нашим телеглядачам, що міжнародний екіпаж складається із 6 чоловік, 4 американських астронавти, один японець і наш Леонід Каденюк.
Да, жінка теж в складі цього екіпажу, вона народжена у Індії і не дуже давно стала громадянкою Сполучених Штатів.
Професію,
Дуже така приємна, така у неї посмішка якась зворушлива, дитяча навіть. Взагалі екіпаж справляє таке враження. Ви знаєте, космонавти проходять спеціальне тестування на психологічну сумісність. І я думаю, що це одне з найважливіших тестів, які вони проходять, тому що у польоті всяке трапляється, і для того, щоб робота йшла нормально, треба, щоб люди вміли бути толерантними один до одного. І оскільки всі вони яскраві, сильні особистості, то вміння працювати в команді дуже цінується, і це один з найсуворіших тестів. Так що,
безперечно. Нагадаємо, так би мовити, космічні спеціальності космонавтів. Командир корабля, наскільки нам відомо, ми теж одержуємо деяку інформацію, Кевін Крегел, пілот Стівен Ліндсей, це американці, і спеціалісти так звані місії Вінстон Скотт, Калпана Чавла, єдина жінка, Такао Дої, це вже четвертий астронавт, японець, і він буде, наскільки ми знаємо, першим астронавтом, який вийде у відкритий космос. Це так передбачено програмою. Ну і наш Леонід Каденюк, у нього фах космічний, як там спеціаліст з корисного навантаження. Олю, ви більше знаєте, деталізуйте.
да, ну, я так знаю, що він зараз співробітник Інституту ботаніки.
І вже рік знаходиться у НАСА. Повинна сказати, що надзвичайно високий рейтинг тих результатів, які мають українці в біологічних дослідженнях. Виявляється, українські вчені ще від самого початку були ініціаторами біологічних дослідів. Спочатку вони проводились на собаках, потім це були мавпи і от вже довгий час рослини. Ну і така ж велика зацікавленість до... О, я бачу, на табло вже 2 хвилини, 4 секунди.
2 хвилини.
Знаєте, тут таке напруження тут триває таке.
Хвилюєтеся?
Таке враження, що всі ці трибуни – це астронавти, які летять.
Ну, звичайно.
Всі так хвилюються.
Так от про ці біологічні експерименти. Я, очевидно, нашим глядачам повідомлю, ну, більше, мабуть, для тих, хто ну, хотів би применшити роль таких експериментів, зокрема, участь нашого космонавта Леоніда Каденюка у них.
А що є такі, да, є й такі.
Ну, кажуть, що несерйозно, біологічними дослідами якимось займатиметься, але, до речі, тільки з боку України в цих експериментах беруть участь 6 інститутів Національної академії наук, а з боку Сполучених Штатів 5 університетів, космічний центр імені Джона Кеннеді і 2 фірми. Ну, а суть експериментів, Олю, можливо, мені зручніше, ми тут <laughs> теж отримували деяку інформацію, ти хвилюєшся, я розумію. Скажімо, для експериментів обрані ріпа, соя і 2 види мохів. І вчені з допомогою космонавтів хочуть з'ясувати, чи можуть ці рослини розмножувати.
Лишилось 59 секунд, 57, 56.
Так, будемо... Так. Будемо чекати, чи зможуть ці рослини розмножуватися і, можливо, щоб можна їх буде використовувати у далеких космічних експедиціях. От суть експерименту. Ну що ж, затамувавши?
Ну, я хочу сказати, що у цього експерименту велике майбутнє, тому що якщо говорити про польоти людини на тривалий час у космос, то це і можливість досліджувати рослини, і можливість отримувати свіжу зелень навіть, і можливість використовувати, ви знаєте, що рослини виробляють кисень, так що дуже-дуже багатий такий досвід, 18, 17 секунд, 16 секунд.
Так. От уже дано команду.
Да, ми бачимо. Та аплодисменти!
Поїхали.
Аплодисменти!
Мені незручно.
Богом!
Очевидно, Каденюк теж сказав «поїхали» по-українському.
О, зараз така ударна хвиля і шум, і таке відчуття, що тут дрижить земля.
Так, ми теж чуємо.
Ви чуєте, да, звук до вас іде?
Чуємо, чуємо.
Боже, в такі хвилини можна тільки молитися.
Це 87-й політ шатла.
Шаттл віддаляється від нас. Все тремтить. Тут надзвичайна така хвиля ударна була.
Ми це помічаємо по картинці. Тремтить картинка у нас на телевізорах.
Навіть полум'я вже закрили хмари. Ми вже нічого не бачимо.
Columbia is now ramping back up to 104%.
Ні, ще трохи. Аплодисменти, всі встали!
Columbia,
Ми теж чуємо, як ви
back at 4 throttle, 104% of rated thrust. Altitude
сприймаєте успішний старт.
Уже 1 хвилина 23 секунди польоту. Плюс, на годиннику плюс.
Ми тільки ще раз нагадаємо, що там рідні, близькі Леоніда Каденюка стежать за цим стартом.
Ви знаєте, і президент України теж стежить, але це на іншому майданчику. Ми знаходимося на трибунах преси.
А от мама Леоніда Каденюка зараз дивиться по телевізору, Ніна Андріївна, і, звичайно, хвилюється. Що ж, побажаємо нашому землякові успішного польоту, щасливого повернення на землю. 16 діб, нічого не змінилося в програмі. Так,
Поки що так.
перша ступінь ракети.
16 діб, 15 годин, друга хвилина, 11 секунд польоту. Ага, прискорювач уже впав.
Прискорювач, от ми бачимо, відлетіли.
Угу.
Ну що ж, можна сказати, вже десь в космосі космонавт номер 1 Незалежної України.
Є така інформація про те, що 3 грудня повинен відбутися прямий зв'язок з космонавтом на борту. Тобто, наскільки мені відомо, журналісти можуть задати йому питання, це буде 3 грудня. Так що <laughs> я думаю, що у нас є можливість, буде можливість поспілкуватися. Видно було по обличчю, що він дуже хвилювався. От, і я думаю, що все-таки зустріч з президентом його надихнула. Президент наш теж був із монтажного такого ангару великого, ви бачили його в нашому матеріалі. Ангар, де збираються ракети. Це найбільша будівля за обсягом у світі.
Одне слово, вам там гарні умови створили для журналістів, я маю на увазі, щоб ви могли.
Знаєш, журналістів, я не думаю, що дуже цікавлять умови, були б засоби для передачі матеріалу. Журналісти тут весь час спілкуються, обмінюються інформацією. Ну, а умови побутові як такі мало кого цікавлять, тому що ми от другий день знаходимося на всіх місцях, які пов'язані з цією подією. Сьогодні весь час тут перед цим годинником спостерігаємо, тому що постійно через 20 хвилин ішла інформація про те, що відбувається з учасниками експедиції, про те, що відбувається. І зараз вже переходить все у центр управління польотом. Він знаходиться у Х'юстоні, це штат Техас, а ми у Флориді. Про це вчора говорили.
Космодром свою місію виконав і, мені здається, картинка навіть вже зникла на екрані. Я вдячний зараз нашим кореспондентам, які були на зв'язку у Сполучених Штатах Америки і вели прямий репортаж з американського космодрому на мисі Канаверал у Флориді. Я нагадаю, що це Ольга Скотникова, журналіст, і забезпечували цю трансляцію наші колеги з УТН Юрій Захарченко, Володимир Нора і Олексій Якушев. Побажаємо космонавту першому космонавту Незалежної України успішного польоту і м'якої посадки, а глядачам я вдячний за увагу. На все добре.